За даними дослідження аналітиків програми міжнародного оцінювання учнів, менше половини українських підлітків читають лише тоді, коли потрібно отримати певну інформацію або коли змушені. Крім того, вони не вважають це заняття важливим. Та попри таку невтішну статистику та воєнні реалії, на теренах нашої країни з'являється все більше нових українських видавництв, які націлені саме на дітей та підлітків, зазначає літературознавець та редактор Ілля Рудійко. Але флагманами у цій ніші він вважає все-таки закордонні бестселери.
Дуже багато літератури зараз з'являється, що називається Young Adult, себто це є звичайна підліткова література, насправді просто нове модне слово, можна сказати. Це зазвичай любовні романи, це зазвичай романи в такому антуражі фентезі, в такому середньовічному, можливо, антуражі. Такого у нас зараз видають дуже багато, дуже багато такого пишуть за кордоном. У нас досить активно з'являються переклади такої літератури. І це читається, це продається, судячи з того, як змітаються просто полиці в книгарнях, попит шалений. Як на мене, переважає все-таки перекладна література, тому що українські автори ще не встигли зорієнтуватися і переключитися саме на таку літературу, але тим не менш вони теж багато чого пишуть, і це теж користується попитом. Тим не менш, мені здається, українські автори зараз націлені на дещо серйознішу літературу, яка рефлексує сучасні події і намагається осмислити те, що у нас зараз відбувається.
І вона також користується неабияким попитом серед читачів. До того ж, на полицях з'являється наукова фантастика від українських авторів, серед яких Світлана Тараторіна, Макс Кідрук та білоцерківець Павло Дерев'янко. А ось на думку книжкової блогерки Анни Полегенько, важливим для підлітків є приклад батьків та однолітків. Лише за минулий рік шістнадцятирічна дівчина прочитала сто сорок п'ять книг, а за останні три роки аж півтисячі.
Власне, моє читання починалося свідомо з того, що е, мене, мій клас дуже мотивувала наша вчителька початкової школи, яка щоразу виділяла кілька хвилин е, на уроках, аби ми розповідали про прочитане. Пізніше це переросло в те, що я вже почала свідомо, самостійно читати, вже без допомоги інших. І е, також скажу, що велику роль грають батьки, про те, як себе позиціонують е, батьки в плані любові до читання. Тому що дитина не буде любити читати, якщо і батьки не подають саме належного прикладу. Е, мені пощастило, тому що в мене мама читала нам з сестрою ще з дитинства, і потім у нас завжди була література вдома, яку ми могли взяти, почитати.
І це дуже важливо.
Для більшої мотивації інфлюенсерка рекомендує вести читацький щоденник. До свого дівчина записує дані про прочитані книги, а з його допомогою легко рахує кількість опанованої літератури за рік та має окрему графу для сторінок. Також дає власну оцінку прочитаному. За словами Анни, у підлітковому віці доволі складно привчити юнака чи юначку до культури читання, хоча це можливо.
Тут не потрібно змушувати, потрібно просто показати, які плюси має читання. І особливо, мені здається, що підлітки бояться, коли це щось, що не роблять усі. Але насправді зараз це переростає в дещо інше, тому що існує в Інстаграмі підлітковий букстаграм, де підлітки діляться своїми враженнями про книжки або взагалі ведуть блоги про книжки. І тому, насправді, тут питання не в тому, що потрібно відохотити їх від соцмереж, а в тому, як можна поєднати книжки і соцмережі. Ну, на власному прикладі я читаю книжки, але водночас розповідаю про них в Інстаграмі, в інших соцмережах. Тобто я від цього не відучена, але ну, навчилася поєднувати і поєднувати це з користю для себе, для інших дітей, підлітків, які мене читають.
Фентезі, романтичні комедії, пригодницькі твори, дитяча література та низка інших книг молодь залюбки бере з книжкових полиць. Останнім часом значну увагу до себе привертає манга, яка може стати гарним початком до великого читання. Як ділиться літературознавець Ілля, наразі книгам доводиться конкурувати з відеоіграми, фільмами та серіалами та дає поради тим, хто прагне поринути у світ літератури.
Ну, наприклад, у нас недавно в Білій Церкві сталася епохальна подія. Вперше виступав Сергій Жадан. І якщо так проаналізувати ту аудиторію, яка сиділа там в залі, то там дуже багато молоді. Можливо, є сенс почитати щось із Жадана. Звичайно, це Кінг. Стівен Кінг – це абсолютний король жахів і от цього жанру. Якщо є бажання почитати детективи, їх теж не бракує. Це теж треба шукати, підбирати, дивитися. Тут і українських авторів достатньо, і закордонних авторів також тут немало. Я би радив просто зайти до книгарні і спитати у людей там, що би вони порадили, вони зорієнтують, вони знавці своєї справи. За увагу підлітків потрібно боротися. І тут література однозначно програє. Але водночас можу сказати, що за останні десять років справді підлітки, діти, вони почали читати значно більше і, зокрема, дуже багато читають української класики.
Та все ж літературний вибір залежить від уподобань самого читача, його настрою та потреб. Головне, щоб українська молодь залишалась освіченою та завжди підвищувала свій рівень інтелекту. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.